таке каченя. Стояло літо, сонце лило гаряче проміння на поля та луки, а в лопухових заростях висиджувала яйця качка. Одного ранку яєчна шкарлупа затріщала, і от на світ з'явилися маленькі, жовтенькі каченята. А одне яйце лишилося цілим. Та врешті і воно розкололося. Пі-пі! Озвалося звідти величезне, огидне пташеня, яке велике і зовсім не схоже на інших. Невже індиченя? Не схоче плавати, зіштовхну його у воду, хай або плеве, або тоне, вирішила мамати й качка. Хочіш, хочіш, закрякала вона і повела дітей на пташиний двір. Ой, лишенько, ну і галас піднявся. Ще одна юрба надбігла, наче на самих тут мало. Особливо мешканці пташиного двору не злюбили дивне каченя, яке так відрізнялося від них. Кури його клювали, качки скіпали, всі з нього знущалися. А індик, який вважав себе тутешнім імператором, надувся і налетів на бідне маля. Наче корабель на всіх вітрилах, навіть його гребінь потемніше. Відолашна пташеня просто не знало, куди подітись, як бути далі, адже навіть сестри та брати ображали його. Ну треба ж було народитися таким огидне. Ірко повелося йому на пташиному подвір'ї, І одного разу воно не витримало змущань. Що з сили розбіглося, перелетіло через паркан і кинулося на втікача. Довго бігло каченя, поки не опинилося на болоті знесилений сумне, просиділа вона там аж до самого ранку. Вранці перелунало над болотом, півпав, із очерету здійнилася ціла зграя диких гусей. Це мисливці оточили все болото всюди було чутне гавкання мисливських псів. Пташа вже й пожалкувала, що полишило пташини двір. Налякане до смерті, воно тільки не хотіло сховати голову під крило, як над ним схилився собака. Він вишкірив гострі зуби та побіг далі. Я таке потворне. Щось собаці огидно, сумно подумала каченя. Надвечір усе вщухло, і каченя вибралася з болота. Воно насилу дісталося якоїсь бідненької хатинки, де жила старенька бабця з котом та куркою. Але господарі виявилися не гостинними. Каченя покинула цю хатку і оселилося на озері. Згодом настали люті морози, доводилося плавати безперестанку, аби вода не скриженіла. Та сили скінчилося і воно примерзло до льоту. На щастя, повз озеро проходив селянин і забрав бідолашну каченя додому. Діти одразу ж захотіли з ним погратися, а воно злякалося. З остраху впало просто у миску з молоком, потім злетіло й утрапило до діжки з маслом, а тоді оборило з борошном. На кого ж воно тепер було схоже? Господиня почала сваритися, а діти сміятися. Добре, що двері були відчинені, і перелякане каченя вибігло на двір. Сумними були пригоди бідолашного каченяти тієї суворої зими. Та ось заспівали жайворонки, прийшла весна. Пташеня стрепенулося і злетіло. Тепер його крила стали набагато міцнішими. Воно опустилося на землю у великому саду на березі озера. Там уже зацвітали яблуні, а у повітрі віяло. Духмяне буском. По воді легко і гордо пливли величаві лебеді. Мабуть, вони мене заклюють за те, що я таке гидке, насмілилося до них наблизитися, подумало воно і опустило голову. Але що це? Хто це там у воді? Та це ж його власне відзеркалення? Таке каченя перетворилося на прекрасного лебедя, а його дорослі родичі плавали навколо і злегка торкали нового товариша дзьобами, вони визнали неперевершеність цього красення. Молодий лебедь засоромився і сховав голову під крило. Він став неймовірно щасливим. Проте, не запишався своєю вродою, адже добре серце не знає пихи.